Так, в мене є установочка. Мене- Якщо ви бачили маму на ютубі, мене, я там знімала свого песика, я вам не шучу. Це не мій друг принес додому мого песика. Це мій пес. Я ду- покажу. Нікого нема вдома. Навіть тут покажу. Да. Навіть тут ніхто не ховається. Тут теж в коридорі нічого нема. Тут теж нема. Коротше, і все. Ну, я кажу, а зараз вам покажу мого песка. Барні. Ось. Мій песик. Барнюська. <laughs> Ну, ось мій Барні. Коротше. І він зараз йде побігає чуть-чуть себе. Ну, ось. Така у нас новинка. Він побіг їсти яблуко. Ну, така в нас новинка. Зараз думаю, зараз напишете, я за хомячка забула, я за хомячка. Угу. Він мене вдома. Хм. Я, я в нього, за нього не забула. Він просто не хоче, а потім чуть-чуть хоче гуляти. Ну, давайте, папа. Так, ну, я вам зараз з того відео скину її заставку, і ви потім скажете, і ви знаєте, потім, якщо у вас є інстаграм, можете зайти, чи вже вас, ви знаєте є аккаунт в тіктоці, зайдіть і підпишіться на відео. Вона просто мене дуже просила, воно там все однується, ем, що- хто набере більше коментарів. І то. Будь ласка, благаю, я зараз заплачу, вам паска ніколи не дам. Ми зустрітимось, коли йому можна, я вам скажу, коли вже можна з ним гуляти, і ми зустрітимось в Роксі. Угу. Я вам покажу мого песка. Всім па-па. Я вас дуже люблю. І напишіть більше, що я з Росії. Я з України. Просто я не знаю українську мову. Всім па-па! Цомки-бомки! Зараз вам ще покажу ем, мій макіяж, який я малюю настоящий. Моє лице зараз покажу, просто я чуть-чуть забула мою маску зняти. Ну, це моє лице, я малююсь часто. Ну, якщо мені дозволять, просто мама для чого мені купляла косметику. Ну, всім па-па, я вас дуже люблю. Зустрінемось, я скажу вам ролик зніму. Па-па.